VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ви знаєте, щоразу я записую відео десь поблизу поля або в інших знайомих для вас локаціях. Проте сьогодні я не можу вам не показати ці кадри. За моєю спиною повний натовп людей, які сьогодні прийшли підтримати Карпати у першому матчі нового сезону.
Шалене враження. Це круто, що збільшили квоту для вболівальників. Я дуже радий. Ще б якби цілий стадіон. Ну, надіюсь, що пошвидше станеться.
Юсті, за кого ти вболіваєш? За Карпати чи за Ліверпуль?
Але сьогодні за Карпати.
Так. Сьогодні так.
Як часто відвідуєте матчі?
Кожен матч, так?
Ми звикли бачити, що на наших матчах завжди неймовірна кількість людей, але сьогодні я вперше бачу, щоб черга тягнулася ледь не до службового входу. І ось ці всі люди зараз чекають, аби продемонструвати свій квиточок на матч та вже врешті-решт зайти на стадіон України. Як часто відвідуєте наші матчі, чи вдається відвідати часто?
Кожен. Ну, домашній, принаймні, стараюсь кожен.
Я очікував, що так буде багато людей, бо тому що я знаю, що всі обожнюють львівські Карпати. Я вже з дитинства вболіваю за львівські Карпати, ще мій батько покійний мене заводив на цей футбол. Я зараз мій малий підійде, цей, ми разом так само підійдемо, ну, будемо йти на футбол. Тобто я знаю, що за львівські Карпати вболіває весь Львів.
Вас вітає стадіон приймає команду футбольного клубу «Легенда». При вході на стадіон ми овації. Після оголошення.
Та оцей ажіотаж, який завжди панує тут на стадіоні, він ніколи не зникав. Ну, я дуже радий, що мене запросили. І поки стою, аж самому мурашки по шкірі йдуть, але це насправді це дуже сильно мотивує.
Назаренко один в один зараз. Назаренко під ліву ногу зміщується. Ударна позиція. Встигає допрацювати в обороні Бруніньо. Крушинський удар по воротах. М'яч у воротах. Борис Крушинський реагує на помилку Домчака і забиває м'яч з гострого кута від... Лєднєв в момент передачі Бабогла, бачимо, робить наступ. У нас у рефері немає мікрофона на весь стадіон. Гол скасовано. Михайличенко. Знаходить можливість прострелити удар, м'яч у воротах. Виставляє руку в напрямку м'яча. Владислав Бабогло, схоже на користь Полісся, так, пенальті.
Партнера футбольного клубу.